Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Божі благословіння, вони розпорошуються на кожну сферу вашого життя. Хай Господь добрий і щедрий, Він виливає свою славу на ваші домівки, на ваших дітей. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати про те, наскільки спасіння інших людей, до яких ми можемо дотягнутися або бути дотичними, хвилює наше серце. Чи це є скарбом для нашого серця? Чи це є цінністю нашого серця? Чи я взагалі про це думаю, молюсь і прошу Бога, дай мені таку людину, якій би я міг би послужити во спасіння. Ось коли я читаю про апостола Павла, його це дуже хвилювало. Він говорить, що велика мені печаль і беззупинний біль серцю моєму. Він говорить, у мене є біль, скорбота. За кого? За юдейський народ, за євреїв, тому що їм треба спасіння. І він настільки хотів послужити юдейському народу, що він говорить, я, навіть категорично він говорить, я готовий бути відлученим, тільки щоб вони спаслися, щоб вони Христа прийняли, щоб вони прийняли Божу благодать. Він говорить, я готовий бути проклятим, відлученим від Христа заради іудейського народу, братів моїх, сестер, земних моїх родичів, щоб вони спаслися. Наскільки це турбувало його серце, уявіть собі, це для нього скарб, він цим жив, він про це мріяв, він про це молився, він цього бажав, він цього прагнув. Я задаю сьогодні питання собі, чи є сьогодні для мене цінністю, чи є в моєму серці біль і скорбота за тих людей, які йдуть в пекло, які гинуть сьогодні масово, і яких сатана сьогодні десь звинувачує, він їх обманув і він їх руйнує. Друга історія – це коли багач опинився в пеклі, і він вже розуміє, що нічого не можна змінити в його житті. Там бездна, прірва, нічого не можна змінити. І він зрозумів, що він вже отримає згідно того, як він жив і як він вірив. Дивіться, про що він просить. Він просить Авраама про п'ять братів. Каже, вони залишились, але вони підуть в пекло. І він говорить, я тебе благаю, я благаю.
Хай Лазар воскресне, прийде в мій дім, хай він їм засвідчить, попроповідує, щоб вони не прийшли, мої брати, в це жахливе місце, в пекло не прийшли. Друзі, дивіться, багач переживає за братів, він знаходиться в пеклі, щоб вони не прийшли в пекло. Апостол Павло, він переживає за народ, за родичів, за тих, до кого він дотичний. Послухайте, ми сьогодні, як апостол Павло, ми повинні сьогодні переживати і молитися: Бог, дай мені людей, яким я міг би послужити. Бог розраховує на тебе, амінь. Ти потрібен Богові, амінь. Бог хоче використовувати тебе, амінь. Бог хоче рухатись через тебе, амінь. Бог хоче проповідувати через тебе. Він хоче бути твоїми ногами, твоїми руками, твоїми устами. Він хоче сьогодні це робити. Але коли серце зажате, коли серце жорстоке, черстве, то Богу складно це робити через тебе або через мене. Тому переглядаємо своє серце.